Сьогодні у нас п'ятниця, третє лютого, третє лютого дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година п'ятдесят дві хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад молоді, бедлоті показувати хто і хто, бо вона їй дуже важко зрозуміти за вживанням табачних виробів, алкоголю і наркотиків, що в здоровому тілі тільки може бути здоровий дух, чесність, справедливість, правда. Це риси здорового, здорової людини. Мені б дуже хотілося, щоб здорових, адекватних людей було набагато більше, ніж тих, хто вживає табачні вироби, наркотики, алкоголь і гнуть свою лінію, не переймаючись навіть за дітей, показуючи поганий приклад навіть дітям, котрі на них дивляться і повторюють за ними.
Мені б дуже хотілося, щоб в нашій країні, Україна, було адекватних і тверезих людей набагато більше, ніж алкашів, табачних сосунів та оцих електронних сигарет та наркоманів. Бо що може показати, який приклад може показати нетвереза людина своїй дитині і нашому майбутньому поколінню? Тільки як брехати, тільки як збагачуватися за рахунок інших, тільки як забрати, вкрасти і все. Незаконно побудувати будинок, потім його корупційними схемами узаконити, побудувати будинок навіть в лісі або ще десь біля річки. І за це, щоб їм нічого не було. Отак вони вчать своїх діт- дітей. Але ж це не, неправильно і несправедливо. Так що хотілося б, щоб чесних, адекватних, здравомислящих, здорових психічно і психологічно людей було набагато більше, ніж цих зрадників, які нічого не вміють, ні, нічого не навчилися за цей, за ці останні п'ять років, тільки навчилися брехати і зраджувати. А потім ще щось вимагати від тих, кому не байдуже майбутнє їхньої країни. Так що робіть висновки, хто який приклад показує, хто чого вартий.